Вітаю усіх, хто відстежує головні новини з життя області разом з Першим Подільським. Ми зібрали для вас основні новини цього дня, тож розпочинаємо. Ніякого самолікування. З 1 квітня на Хмельниччині впроваджують електронні рецепти на певний перелік ліків. Таким чином, законотворці хочуть контролювати продаж препаратів тих категорій, які за неправильного застосування можуть більше нашкодити, аніж допомогти. Тож наші журналісти дізнались про строки дії електронного рецепта та процедуру його отримання.
Самолікування може шкодити вашому здоров'ю. Такі попередження можна побачити практично у кожній рекламі ліків. Проте часто до аптечних пунктів пацієнти звертаються без попередньої консультації з лікарем. Або ще гірше – купують антибіотики, які порадили друзі та знайомі. Аби уникнути таких випадків, в Україні з 1 квітня запроваджують електронний рецепт на певний перелік препаратів.
Психотропні засоби та наркотики, внесені були такі також антибіотикотерапія, лікарські засоби для лікування хвороби Паркінсона та імуносупресивної терапії для хворих з трансплантованими органами.
Щоб отримати є-рецепт, потрібно звернутися до сімейного лікаря. При цьому декларація не обов'язкова. Лікар проведе огляд, призначить лікування та сформує електронний рецепт. Пацієнту надійде смс-повідомлення на телефон з кодом. Його і потрібно буде показати фармацевту в аптеці. Рецепт дійсний до 30 днів.
Вся аптечна мережа готова до такого відпуску електронних рецептів. В приклад цього, знов таки, як казалося раніше тільки що, що в нас є програма доступних ліків, вона нічим не відрізняється. Також інсуліни відпускають аптеки всі, тобто ніяких проблем в аптечній мережі, аби були лікарські засоби.
Втім, отримати є-рецепт можна буде і без відвідин лікаря.
Якщо ця людина має хронічні захворювання і на неї створений план лікування, або лікар знає свого хронічного захворювання, цього хронічного хворого, якщо ліки потрібні для продовження курсу лікування, то так, електронний рецепт можна буде виписувати дистанційно.
Фахівці додають, усі аптеки, навіть у найвіддаленіших населених пунктах, готові до роботи з електронними рецептами. Оксана Медведєва, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
У Кам'янці-Подільському суд визнав винним 25-річного молодика у вбивстві співмешканки. Трагедія сталася у липні 2018-го в одній з багатоповерхівок міста. Чоловік позбавив життя свою 32-річну співмешканку на ґрунті ревнощів. Спершу побив, а потім накинув пакет їй на голову та, увімкнувши газ в оселі, втік. За кілька годин убивцю розшукали та затримали. Нещодавно місцевий суд завершив розгляд матеріалів кримінального провадження і визнав чоловіка винним у вчиненні умисного вбивства та засудив його до 9 років ув'язнення.
У Хмельницькому постраждалим від ракетних ударів виплатять компенсацію. На видачу одноразової допомоги місцеві владці виділили понад 15 мільйонів гривень. Сума виплат на одну особу становить від 15 до 30 тисяч гривень. Попри те, що Нетішин перебуває в тилу, місто не в змозі приймати багато переселенців. Все через розташований тут стратегічний об'єкт. Однак людям можуть надати тимчасовий прихисток на декілька діб. Деталі розповів очільник міста.
У цілях безпеки Нетішин не може масово приймати переселенців. Через стратегічний об'єкт, який розташований у місті, людей не можуть розмістити на тривале проживання. Втім, за час повномасштабного вторгнення тут прийняли 3600 осіб з різних куточків України. Здебільшого люди проїжджали Нетішин транзитом, звідки за добу їх направляли далі.
Ми організовували з власної ініціативи комунальні автобуси, які в кінці лютого, на початку березня вивозили людей з Києва, із пригорода. Але ми їх привозили сюди в школу, де, ну, скажімо, були облаштовані їм спальні місця, там і, так скажімо, що вони могли перебути кілька днів, харчування організовано було. Приїжджають в основному це люди, які до родичів приїжджають. Зараз уже менше, десь, мабуть, більше тисячі вже виїхало від нас на звільнені території.
З квітня у Хмельницькій області розпочинається нерестова заборона на риболовлю. Її тривалість залежатиме від водойми. У корінних водах річок до 20 травня, на водосховищах до 9 червня, на Дністрі та його притоках до 10 червня, у придаткових водах до кінця червня. До завершення першого літнього місяця не можна буде виловлювати і раків. Замість світлин із загиблими героями, ятки з сувенірами та солодощами. На головній пішохідній вулиці Хмельницького змістили пам'ятні куби, аби на їх місці облаштувати великодній ярмарок. Такі зміни обурили громадських активістів та краян. Як аргументують владці та що думають родичі героїв, зображених на кубах, дізнавалися наші журналісти.
На головній пішохідній вулиці Хмельницького почали з'являтися будиночки для торгівлі. До Великої війни це було звичним явищем. Напередодні Великодня у місті розгортали святковий ярмарок. Проте цьогоріч ятки з'явилися на місці, де раніше стояли куби із світлинами загиблих воїнів. Зміни одразу помітили громадські активісти.
Почав помічати, що їх змістили досить близько сюди до центра, ну, скажімо, до глибини Проскурівської. А вчора, власне, вранці проходив повз кінотеатр Шевченка і бачив, як вивантажують ось ці ярмаркові будиночки, був трошки здивований.
Світлини з героями Небесної Сотні на Проскурівській з'явилися ще у лютому минулого року. Тоді місцева влада запевняла, куби пробудуть на 100-метрівці лише декілька тижнів. Але з початком повномасштабної війни владці вирішили у такий спосіб вшанувати і полеглих у російсько-українській війні після 24 лютого.
Це стало, знаєте, таким своєрідним нагадуванням хмельничанам, що війна йде, війна нікуди не дівається. І я вважаю, що відтісняти десь їх, забирати подалі від очей, а там проводити розважальні заходи, це не є правильно.
За цей рік портретів стало більше. Їх розташували від початку Проскурівської і аж до майданчику біля кінотеатру Шевченка. Наразі в центрі міста вже встановили декілька будиночків. У хмельничан немає однозначної відповіді, чи варто ярмаркувати на місці, де раніше вшановували загиблих захисників.
Це не дуже нормально, тому що ми повинні в такий час шанувати померлих.
Той, хто переносить, це йому видніше, чому він звідси переносить. Ми нічого не можемо зробити.
Ну, негативно, тому що ми маємо знати своїх героїв і ми маємо шанувати їхню пам'ять. Я вважаю, що це набагато актуальніше, ніж ярмарок в даний час.
У тих містян, чиї рідні зображені на світлинах, інша думка. У хмельничанина Дмитра влітку 2022-го, захищаючи Україну, на війні загинув дядько. Та хлопець зазначає, у великодньому ярмарку нічого поганого не бачить.
Я в цьому, як багато хто каже, нічого поганого і образливого не бачу, бо їх не прибрали, в принципі, їх просто трішки змістили. Всі вони залишились. І залишились вони на головній артерії Хмельницької вулиці, пішохідній, де всі її і так будуть бачити.
На сайті Міністерства економіки України знаходимо підтвердження – свято таки бути. У переліку заходів виставково-ярмаркової діяльності на 2023 рік є й постанова про проведення великодніх торжеств у Хмельницькому. Зокрема, встановлення фудкортів, торгівля сувенірною продукцією та проведення розважально-культурних програм. Проте жодна інша область на подібні святкування не погодилась. Ми намагалися дізнатися у місцевих владців, чому обрали саме таку локацію. Проте до виходу сюжету в ефір на зв'язок ніхто так і не вийшов. Триватиме великодній ярмарок у Хмельницькому з 2 по 30 квітня. А чи долучатися до пасхальних святкувань – особистий вибір кожного. Аліна Жулкевська, Дмитро Мільєнко, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
Отримати безоплатну правову допомогу на постійній основі можна на Хмельниччині. Кількість звернень, як зазначають в установі, за поточний рік порівняно із 2022-м не зменшилась. Тож, з якими потребами приходять краяни, дивіться за мить.
За 3 місяці поточного року до Хмельницького центру надання безоплатної правової допомоги звернулось 1500 людей. Часто користувачами послуг стають військовослужбовці та пенсіонери.
Звернень на вторинну правову допомогу, тобто для захисту порушених прав, звернулося все-таки більше. І ми для цього їм призначали як своїх юристів, так і адвокатів.
Серед клієнтів близько 15% – переселенці. Їх запити стосувалися встановлення фактів смерті осіб чи народження дітей. Нині ж таких заяв менше. Наразі, як зазначають в установі, більшість справ стосуються відшкодування втраченого майна.
Було багато запитань, пов'язаних із землею в минулому році. В цьому році Чомусь до нас люди практично з питань земельних відносин чи земельних прав практично не звертаються.
Основні ж питання залишаються традиційними – розірвання шлюбу, поділ майна чи отримання спадщини. Жінки звертаються з питанням про збільшення розміру аліментів з колишніх партнерів, які воюють.
З боку, скажімо, жінок збільшується, йдуть позови про збільшення кількості аліментів, а з боку відповідачів навпаки йдуть про зменшення розміру аліментів. І ми надаємо адвоката як тій стороні, так і тій.
Нам призначають доручення, ми тоді беремося за справи. На протязі 7 днів маємо зустрітися з клієнтом, обговорити правову позицію, підготувати документи.
Центр правової допомоги налагодив тісну співпрацю із соціальними службами. Відповідно, зросла кількість звернень з приводу фактів домашнього насильства. Івана Шемчишина, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
На вибір майбутньої професії впливає багато чинників. Хтось працевлаштовується самостійно, комусь допомагають близькі чи родичі. У сучасному світі головним стимулом праці є заробітна платня. Тож часто люди працюють не за покликанням, а за потребою у її хорошій оплаті. Ми поцікавилися у краян, ким би вони працювали, якби гроші не мали цінності.
Ким би ви хотіли працювати, якби в світі взагалі не було б грошей?
Ким би працювати? Волонтером тоді.
Угу.
Мабуть, так.
А ви самі по спеціальності хто?
По спеціальності економіст.
Ага. Економістом би не хотіли би?
Ні. На жаль, то просто був період, коли потрібна була для всіх вища освіта, і так склалося, що здобували просто вищу освіту.
Ну, не сиділа би вдома, обов'язково працювала, бо як же жити без, то ж треба продукти якісь, от городи якісь люди мають, і на заводах працюють. Все одно працювати треба. Ким угодно, але працювати треба, іначе ми не виживемо, як не будемо працювати.
Не знаю <laughs> даже.
А ви взагалі хто по спеціальності? Ким?
Фінансист.
Фінансист?
Да.
І ви б працювали би фінансистом?
На вибір в мене є. Ну, напевне, займалася би туризмом. Туризмом і все. Да.
Ну, я себе так, я бачу себе, наприклад, би допомагала суспільству, там, в якісь такі медицина, освіта, ну, якісь би розвідки шукала для покращення демографії, покращення розбудування міста, наприклад. Ну, мені подобається сфера екології, щоб більше розвивалася так.
Я зараз вчусь на айтішника.
Ага, і ви ними так і залишились.
Тому що це найкраще, все улучшувати треба. IT це зараз дуже найпоширеніше, дуже багато людей туди йдуть. Ну, зараз всі додатки, веб-розробки, там всякі ігри, все-все-все завжди, искусственный інтелект, все розвивається. Тому туди краще.
Лікарем лабораторії.
Угу. І ви б далі продовжували би залишатись на своїй професії?
Так, я її люблю.
Угу.
Добре.
У мене і зараз не така зарплата, <laughs> щоб через це триматися.
Крановщиця башенного крана, башого, мостового і козлового. Отак. Не знаю, ким би я хотіла зараз працювати. Мабуть, я б хотіла бути молодшою і знову повторити ту ж саму спеціальність.
Торти б випікала.
Ага. А самі ви хто за спеціальністю, яким працюєте?
Це те, що подобається. Фінанси і кредит, працюю торговим представником.
Кондитер вам подобається чи це як мрія?
Да. Хобі подобається.
Ким би ви хотіли працювати, якби в світі не було грошей?
Якби в світі не було грошей, доглядати старих пожилих людей, <laughs> безпомічних.
Так. А самі ви хто за спеціальністю чи десь працюєте?
Я наразі доглядаю, у мене хвора дитина, інвалід першої групи, я доглядаю хвору дитину. А по освіті я вихователь дитячого садочка.
Тож нехай улюблена справа приносить не лише задоволення, а й фінансову стабільність. А наразі це все, чим хотіли поділитися. Стежте за інформаційними підсумками на Першому Подільському, аби дізнаватися про головне першими.